Привіт!
Ну скажи мне правду.
Ось і прийшло моє замовлення з компанії Оріфлейм.
Что между вами было, Никита?
Давайте подивимося, що я замовила.
Женился на нем, какова его схема?
Ось таку губку дитячу. Дитячий парфумований спрей з мандарином та імбирним печивом.
Может,
Думаю, буде смачно пахнути.
может, ты как упоролась или Xena привела ему куртку и нож?
Дитячий шампунь з органічною кокосовою водою.
Ты была в моменте, за которой ударила глазами посреди фильма.
Парфумований крем для тіла Onasing.
Ты делала это из ревности.
У мене є така ж парфумована вода.
Ты ревновала мужа к этой девушке, да?
Дуже мені подобається, тому вирішила взяти і крем.
Нет. А что тогда?
Та піну для ванни зі іскристою сливою та синім чаєм.
Смотри.
Ніколи не, не брала собі піни для ванни від компанії Оріфлейм, думаю, буде хороше використання. Підкажіть, хто брав, як піни у Оріфлейм.
Что-то ты не ответила любить так любить тебя. Ой, господи,
Ось і все моє замовлення. Дуже дякую за перегляд. Буду вдячна за лайк, коментарі.
как же достойна репутация у тебя.
Пишіть. Па-па-па-па.